Syracuse is partnering with this city, Irpin, announcing a sister city proclamation.
The city of Syracuse looks to support the people of Irpin through their recovery and to seek opportunities for cultural exchanges and collaboration on economic development and shared prosperity.
У квітні місяці ми підписали договір побратимських відносин між Ірпіньом та містом Сірак'юс. На підписанні була і українська діаспора, були депутати міста Сірак'юс, були представники мерії, звичайно. І після цього вже почалися конкретні дії. Місто Сірак'юс допомагало нам і гуманітарною допомогою, і видали нам швидку допомогу для наших лікарів. І, звичайно, я б сьогодні хотів подякувати нашому другу Геннадію Брацлавському, який приклав максимально е, сил, і це підписання стало реальним. Геннадій – це наш українець, який більше ніж тридцять років проживає в Сполучених Штатах Америки. Він є хірург. Мені здається, він справжній патріот України, бо з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну він максимально допомагав і ліками, і гуманітарною допомогою, і передавав і швидкі допомоги в Україну. Він приклав максимально зусиль і передав чотири джипа для наших Збройних сил України. І приїхав зі своїми колегами, з групою найкращих хірургів і п'ять днів оперував наших військових в військовому шпиталі.
We're so happy to be there supporting you every way we can. Someday I hope to visit Irpin and see you all in person. But in the meantime, please know that the people of the city of Syracuse stand with you and stand by you throughout this war and beyond.
Я хочу подякувати вам і фонду дев'ятнадцять дев'яносто один Ukraine за ту потужну допомогу, яку ви надаєте і надавали з самого початку повномасштабного вторгнення. Я дуже вам дякую за це.